Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, друзі! Сьогодні знову маю за честь долучитися до поетичного волонтерства. Нагадую, що тривають збори, аби підтримати наших захисників і частково хоча б закрити їхні збори. Тож прошу розміщувати під цим відео посилання на банки і картки наших волонтерів. А вас, друзі, прошу долучитися до зборів і донатити. Пам'ятаймо, що важлива кожна гривня. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває. І пам'ятаймо, якою ціною нам дістається свобода. Сьогодні в рамках поетичного волонтерства хочу ознайомити вас із творчістю своїх поетів-земляків, тих, хто вже відійшов у засвіти, і тих, хто живе нині. А почати хочу із віршів одного із тих, хто безпідставно постраждав у час так званого суспільного застою. Звинувачений в українському націоналізмі, талановитий сільський вчитель і поет із Широкого Яру був позбавлений можливості не тільки працювати на улюбленій педагогічній ниві, а й друкуватися у пресі, навіть районній. Його книга «Собори душ» вийшла посмертно, але вірші його щирі, чесні, по-справжньому мужні, ще один доказ незнищенності духу нашого народу. Тож вірші Йосипа Михайловича Дудки. Розгорни суворих літ сувої, зваж на все, нікого не забудь. Із трагедій ночі грозової струменіє стежка у майбуть. Знали тільки стіни безголосі, як стояли рівні, не чужі, в плетиві гадючому доносів на останнім смертнім рубежі. Знало вороння, не каторжани, гнувся селянин, поки скона, лободяний, прісний маторжаник і голодна смерть біля вікна. Знали ті, просяклі алкоголем, що для них чиєсь то горе, сум, як діди прощалися із полем, рукавом зганяючи сльозу, і пливли, пливли вагони. Строго, все забито, взято на замки, тільки чути: дальняя дорога Соловки ви, соловки. Знову йдуть нескорені герої, розтинають ночі каламуть. Розгорни суворих літ сувої. Зваж на все, нікого не забудь. Могили предків. Дуби і скелі йдуть від низу, зліта з землі нестримний птах. Хто міг би рідних відректися, переорати скорбний шлях, не розлюбити небо синє за те, що тьмяніло від мли, а відступився, сучим сином того в народі нарекли. Тобі, любов, земля кохана, тих берегів не візьме тлін, де ще витає дух Богдана, рокоче кобзи рідний дзвін, де рата й ніс немов клейноди, біля чепіги і мушкет, де пломеніли жовті води, було для ворога заброди й повітря дихати важке, де Січ знавалась товариством, і був товаришем козак, де стяг коровах промениста червоний подавала знак. Сама історія вручає нам спадок гордої краси, і чуєм пісню про Нечая, про Наливайка голоси. Ми діти тих, хто згас в темниці, кого у серце беркут бив, а він лишивсь твердішим криці, не відступив, не розлюбив, і пам'ять вдячна добрій долі, що не одвічне в світі зло. Чужих могил на нашім полі нема й ніколи не було, і прав нема. Нема ні в кого забути те, віддать золі, де йшла кривавиця дорога крізь серце рідної землі. Друзі, зважте, що вірші ці написані в 50-х, 60-х роках минулого століття, але залишаються актуальними і досі. У серці нестиму невтишену муку, болючу тривогу за нашу дорогу, за батьківське поле, за рідні долини, за прапор, за квітку, за кетяг калини, за кожен твій подив, за кожен твій подих, за рідного слова красу, повнозвуку, у серці нестиму і щастя, і муку.
Що з того, що шлях цей не тільки відрада? Байдужість – це зрада, байдужість – це зрада, і в кожній хвилині, легкій чи жорстокій, хай буде і пісня, і труд, і неспокій, хай битися серце тоді перестане, як мук цих не стане. Рік 1968. Козацький женьшень. Про правду думаю, лиш нею дорожу. Павло Ключина, друг, близький товариш Йосипа Михайловича Дудки. Ти вернися із мандрів лишень, підем знову, байкарю, на гору, де шукали козацький женьшень, перстача семижильного корінь, шанували ж його козаки, а ще більше лиху калганівку. Пригощались було, аж поки найміцніших знаходив долівку. Ми шукали той корінь щодня над Сулою, де зелені проріст. Ми шукали, як правди зерня, як нетоптану честь нашу й совість. Над Сулою і знов голуби, і вихлюпує хвиля на гребінь. Як ти мріяв, як ніжно любив це роздолля і поле, і небо, і, здається, ще й досі мені вечір, зорі і срібна підкова. Ти ж далеко заплив на човні за женьшенем цілющого слова. Вже весна, чуєш, чайки ячать, сині проліски вийшли з-під листу, і шпаки, наче хлопці дівчат, викликають на вулицю свистом. Нумо, друже, в дорогу лишень, і прогаяне все надолужим. Тільки де ж той козацький женьшень, що вертає і мертвому душу? Нагадую, що зараз я читаю поезії свого земляка, роменця Йосипа Михайловича Дудки. Час бездуховності. Нема страшнішої пори, як стежка виведе в нікуди. І вицвітають прапори, і гине честь в обіймах бруду. Час бездуховності. Де в'яне пісня і трава, де пилом припадає ліра, і плачуть обезкрилені слова. Любов, Надія, віра, час бездуховності, і небо чисте голубе тьмяніє, зорянисте зроду, і ми викреслюєм себе з історії свого народу. Друзі, нагадую, що тривають поетичні читання в рамках поетичного волонтерства. Тож прошу долучитися і задонатити нашим захисникам. Пам'ятаймо, що ми допомагаємо і собі в тому числі, адже ми маємо бути надійним тилом для тих, хто зараз на передовій. Остання дорога Калнишевського, останнього отамана Кошової Січі, теж нашого земляка родом із Пустовійтівки. І знову, знов страхітна ніч. Видіння йдуть, як пекла хаос. Була, як вчора, Запорізька Січ, а що, а що зосталось? Як біль, як сором цей знести? Багатство, славонька повінця, Вкраїно, матінко, прости. Невже це я всіх бід прізвіться? І ще за смертю кволий крок, за хурою туди, за грати, до серця підкотивсь клубок. Ох, не родила б ліпше мати. Ти ж сам нахабникам до ніг припав, зрікаючись свободи, та що там те, як не зберіг козацькі грамоти й клейноди, ти довіряв, ти вірив, бач, та братом звав Грицька Нечесу. Ну що ж, радієш, помагач? Тепер хоч з мосту не отесо. Ага, згадав. Хоча б на мить вернутися в село край лугу, сула, блакить і шелестить там очеретець, злу наругу забути, брат, забути. Як? І ту царицю, ту паплюгу простить. І враз, неначе переляк, збудив старого кошового. <clears throat> Та сором, сором як знести? Яке падіння! Боже, Боже, Вкраїно, матінко, прости, бо знаю, час простить не зможе. Моїх братів, що гордими зросли, віками гнули у холопи. Моїх братів циклони рознесли по всіх Канадах і Європах. Моїх братів стріляв підступний кат, фашисти прирекли до смерті. Моїх братів розтерзано стократ, щоб з України шкуру здерти.
Моїх братів, щорнілих, як рілля, живцем схоронено доволі. Моїх братів народить ще земля, як родить хліб на ріднім полі. Друзі, це були поезії мого земляка Йосипа Михайловича Дудки. А я нагадую, що тривають поетичні читання для збору допомоги нашим захисникам. Пам'ятаємо, що кожна гривна важлива, тож долучаймося, адже ми разом сила. До вашої уваги вірші ще одного мого відомого земляка Павла Юхимовича Ключини, знаного байкаря, гумориста і лірика. Сьогодні я вам почитаю лірику із його збірки «Байки та гуморески», дещо ліричного. Помилятись – це не всім дається, можна б і не схибити ніде. Хто стоїть, ніколи не спіткнеться, хто лежить, ніколи не впаде. Хай ступну я десь необережно, хай спіткнуся навіть на путі. Тільки, тільки б не зробитись лежним, ідеальним лежним у житті. Комусь курличуть журавлі, когось виманюють в дорогу, а я і тут, на цій землі, знайду і радість, і тривогу. А я нікуди не піду, хоча б за море край відкрився. Усе і щастя, і біду зустріну тут, де народився. Комусь давай чужі світи, екзотику чужого гаю, мені ж і снишся тільки ти, моя любове, рідний краю. Я онімів би в тих світах, не знав би світлої години. Така моя любов свята, любов до рідної країни. Я люблю її, з болем люблю. У пекельну годину напасті я хотів би на землю мою, на обпалену землю мою дощовою краплиною впасти.
Балада про Ромен. Ой на горі ромен цвіте з пісні. Ромен, Ромен, крізь сивий дим віків, <clears throat> вибачте, я бачу щит і меч твій над Сулою. І дико скаче половецький кінь, мов чорний змій густою ковилою. В степу орда, не злічиш скакунів, на землю градом падають копита, і вже трава притоптана, прибита, мов небо в неї кинуло свій гнів. Це хан Боняк виходить на Сулу, двихтить земля, гуде земля, як бубон, дружина й чернь роменська на валу. За землю руську дзвінко кличуть труби, стає Ромен до бойових знамен, насунула Батиєва орда. За тьмою тьма, стемніло поле чисте, нависла ніч, не ніч, лиха біда, ординська галиць полонила місто. Не стало веж і бойових знамен, по місту слався дим гіркий, як трута, і по горі не цвів тоді ромен, не зеленіла під горою рута, невільниці тулились на луці. І де та смерть з косою за плечима, на них дивились ханові стрільці голодними розкосими очима. Ромен, Ромен, ні замку, ні знамен, та він підвівся знов, мов вийшов із ріки, піднявся з попелу, з руїни після бою. Стояла Русь, і він стояв віки, зелений красень над Сулою. Друзі, нагадую, що тривають поетичні читання в рамках поетичного волонтерства. Тож прошу вас долучитися і підтримати гривнею наших захисників. Пам'ятаймо, що кожен донат важливий, немає маленьких внесків. Кожна наша гривня вагома, кожний наш вчинок вагомий, кожне наше слово стоїть на захисті батьківщини. Тож прошу вас долучитися до зборів. Ви можете бачити посилання під цим відео або ж задонатити тим волонтерам, яким довіряєте, чи вашим місцевим. Всі гроші йдуть на підтримку наших Збройних сил. Тож тримаймося разом, а я продовжую.
До вашої уваги вірші моєї землячки, виховательки дитячого садочка, члена Національної спілки письменників України Любові Петрівни Матузок. Вкотре дурять люди і газети, вкотре прагнуть неуки регалій. День біжить утомлено, мов сетр, я за ним, здається, не встигаю. Гнівається стримано начальство, супляться поблажливо ікони. Що тяжка мені стрімка сучасність, неприйнятні вдавані закони. В океані віку ми, мов хвилі, одна одну ладні заглушити, тож навряд чи будемо щасливі в світі, не по зросту нам пошитім. І хто навчив тебе, людино, хтось заповзятливо меткий, ділити правду, мов хлібину, на кусні, крихти і шматки, і міскувати, і менжувати, що з бездощів'я за траву, і на давню правду накладати фактурну латочку нову, хай не міцну, хай не велику, хай клянучи та плачучи, завісивши іконні лики, зібгавши совість уночі, затим шукати й не пізнати, для зла вона чи для добра, та в храмі Божому співати, блаженний той, хто правди праг. І тих, що за тебе, і тих, що з тобою пропали, як предків моїх і твоїх, поминатиму віршем. Моя Україно, я й досі тобі не сказала, що я не найкраща, ба навіть одна із найгірших. Але ми так схожі, веселі, нещасні і добрі. О, як нас любили, як вірили в нас незміренно! А що ми дали їм? Хрестами обрамлений обрій і долю на чорному біле у стилі маренго. Та тільки над чорним просвітлених, відданих є їх, які не до мене, до тебе в любові єдині, а я набираюсь наснаги, згадавши, як Реріх читає Шевченка і любить тебе, Україно.
Склянки високі, змісту повні, та слушно вставлені цитати репрезентують як типовий пташиний поклик відлітати і повертатися з-за моря назад жертовно і воскресло, щоб юрми днів блідих зимових перевдягнути для фієсти, щоб в кожнім разі оці, віці замилувати в цвіт і колір з усіх хрестоматійних фікцій, згадати щастя вид зникомий, викопуй гіркавий корінь осінніх вогких афоризмів. І кава там, а тут цикорій дарують відчуття вітчизни. По кожних числах мала вітчизна, де короп добра рідня піраній, на вітах сохне дерев білизна, веселка прапор не гей парадів, з котом розмова м'який лімерик, зворотно муркіт перекладаю. Яке нам діло до двох Америк, чи до Європи, чи до Китаю? На складі сонця м'які дивани, в городі ковдри з петрушки й кропу, нерваний простір – мала нірвана. Лише в руїнах душі Акрополь, хоч би й об поле, хоч бийся лобом, та хрест на спині жорсткий наплічник. І світ у грудях, мов навпіл глобус. Пульсує вена тружденна річка, від втрати рідних є подорожник, у дні зневіри шукай ромашку, а кошик долі такий порожній, що йти з ним далі не так і важко. Нагадую, що я читаю зараз вірші моєї землячки Любові Матузок. Із усіх знаних правил сьогодні лише Богородичне. Матір Божа, покрий омофором душевних калік, бо така ця війна, що зрікаються родичі родичів. А якщо й не зреклися, то острах не стрітись повік. На родинних світлинах минулого стиснута матриця, над гробами грибниці з мільйонок живих мегаспор, мого роду сузір'я таке недосяжне в галактиці, де в поділенім небі живе неподільний Господь.
Розмежовано світ кров'ю, шанцями, болем, наметами. У майстернях ридають гравери батальних гравюр. І, здається, єдина умова – потрібно померти нам, щоб зустрітись, неначе в третейській країні, в раю. Друзі, нагадую, що в рамках поетичного читання ми маємо підтримати наших захисників. Тож долучайтеся за посиланнями, які ви бачите під цим відео, або ж задонатьте тим волонтерам, які знаходяться в вашому краї. Кожна гривня важлива, кожен донат важливий. Неважливо, кому ви задонатите, важливо, що всі кошти підуть на ті потреби, на те необхідне, що зараз повинні мати наші захисники. І на закінчення трішки свого. Ромен передосінній. За епіграф взяла рядки теж мого земляка, сумчанина Володимира Невесенка. Самотній столик з кавою горня, самотнє сонце смішно мружить око. Володимир Невесенко. Упевнені стихають літа кроки, куцішають і осінь доганя. Самотній столик з кавою горня. Самотнє сонце смішно мружить око до мальви. Притулилась одиноко й кокетливо шаріється півдня. Упевнені стихають літа кроки, куцішають і осінь доганя. Спускає небо вицвілі тороки, у парасолі склалась п'ятірня. Еспресо шлейф мандрує навмання каштановим моїм містечком, поки упевнені стихають літа кроки. Останніми днями ви знаєте, що вся Україна була в вогні. Але віра і надія на те, що наша перемога незабаром, не зникає. Вірш 23-го року. Упало небо шматками в полі, летять ракети. Куди тікати? У грудях болем нестерпно коле, весну вкраїнську ведуть на страту. Печеться чорно земля хлібина, дими триножать зорю крилату, тривожним криком волошка синя, це наше літо ведуть на страту. Дощі полощуть руїни в сажі, самі, як пекло, води багато, розбите серце ледь чутно каже, це нашу осінь ведуть на страту.
Мороз зі снігом світи покрили, а віра, криця уже не тати, де були кручі, лишились схили. Це нашу зиму ведуть на страту. Слабке проміння проріже морок, огорне тіло цупка церата, і поросль чиста до сонця вгору, і стане світло, не буде страти. Друзі, вірмо, надіймось, працюймо заради нашої перемоги. Нагадую, що в рамках поетичного читання я читала вірші своїх земляків Йосипа Михайловича Дудки, Павла Юхимовича Ключини, Людмили Петрівни Матузок і трішки свого. Тож тримаймося, донатьмо, гуртуймося, перераховуймо кошти, допомагаймо, чим можемо. Все буде Україна! Слава Україні!